З першою частиною нашої сьогоднішньої теми ми закінчили. Друга частина називалася «Зміна величини у відсотках». Тобто ми у відсотках будемо сьогодні показувати, як змінилась величина. Зміну величини часто характеризують за допомогою відсотків. І для цього саме задачі економічного змісту, саме в задачах економічного змісту використовуються правила, з якими зараз познайомитеся. Подивіться, щоб дізнатися, на скільки відсотків збільшилась або зменшилась певна величина, достатньо знайти перше, на скільки одиниць збільшилась або зменшилась ця величина, тобто на скільки одиниць змінилась ця величина. І далі ми вже будемо шукати, скільки відсотків становить знайдена різниця від початкового значення величини. Я думаю, ви дуже часто бували в магазинах і бачили зниження цін, 50% вартості, пониження цін, купуємо у нас, у нас вигідно. Так от сьогодні ми з вами навчимося самостійно вираховувати, наскільки дійсно змінилася ціна і чи дійсно вона змінилась на 50%, як це нам говорять в рекламі або в магазинах на банерах, да, висить. Нас не обмануть, ми все будемо з вами знати. І давайте як приклад покажу вам задачу, яка є у вас в підручнику, задача 3. Також це, бачите, використовується і в задачах про банківську систему, про наші відсотки, які ми можемо отримати, коли покладемо гроші в банк, на депозит. Давайте подивимось. Вкладник поклав до банку 8 тисяч гривень. Тобто початкова сума, яку він поклав, 8 тисяч. Далі він отримав 9440. Тобто ціна змінилась, не ціна, гроші, які він поклав, їх кількість змінилась, їх кількість зросла. Згідно першого пункту правила, треба дізнатись, наскільки ж вона зросла, скільки буде отой прибуток. Для цього робиться що? Віднімається, і ми отримали, що 1440 гривень, да, прибутку. Настільки нам дали більше, ніж скільки ми поклали. Далі, згідно другого пункту нашого правила, ми повинні ось ту різницю, яку ми з вами отримали, поділити на початкову ціну, початкову вартість, початкові гроші, які ми поклали у банк. Тобто саме на 8 тисяч ми ділимо, шукаємо відношення, множимо на 100 і отримаємо 18%. Тобто Банк нам нарахував 18% річних. Ми отримали назад свої гроші більше на 18%, ніж до того, що ми поклали. Ось доволі корисна задача, доволі корисне вміння прораховувати наперед, скільки ми отримаємо і наскільки це буде нам вигідно. Усно розглянемо з вами номер 739. Нам треба знайти зміну величини у відсотках. Зміна величини. Значить, знову ж таки, звертаємо увагу на саму величину, чи однакова у нас вона. Ну, як ви бачите, в принципі, да, всі вони співпадають, всі вони однакові. Ідемо чітко по правилу, яке перед вами. Перший крок: ми повинні дізнатися, наскільки відбулася зміна, що відбулося з числом, як вона помінялась. Давайте розглянемо перше. Було 4, стало 6. Тобто, яка зміна відбулася? Ми від 6 віднімаємо 4 і дізнаємося, що число збільшилося на 2 центнера. Да? Збільшилось на 2. Ну, а щоб дізнатися, скільки у відсотках це збільшення, ми будемо ось цю різницю ділити, да, на початкову вартість, початкову масу, початкову ціну. А початкове у нас було саме 4, бо від 4 ми змінились до 6, тобто 2 четвертих. Скоротили це 1 друга. І а далі рухаємося аналогічно тому алгоритму, який вже ми тільки що з вами застосовували. Переводимо в десятковий дріб, множимо на 100% і отримаємо 50. Тобто маса змінилася на 50%. Ну і давайте ще покажу шосте. У нас було 30, стало 36. Наскільки змінився наш час? 36 віднімаю 30 і дізнаюсь, що на 6 секунд змінився наш час. Далі, щоб дізнатися у відсотках, я оцю різницю, результат моєї різниці ділю на те, що було спочатку. А спочатку було 30. Скорочую, це у нас 1 п'ята. Сьогодні вже говорили, що 1 п'ята – це 0,2. Ну, а якщо перевести у відсоток, нам треба помножити на 100 і маємо 20%. Тобто час змінився на 20%.
Є. Переходимо до розв'язання завдань. Перший номер, номер 740. Нам треба знайти у відсотках, як змінилась величина. Обов'язково повинна бути однакова одиниця виміру. Обов'язково. Ну, якщо ви подивитесь на перше, на друге, ви побачите, що вони є однаковими. А от третє, четверте ні, тому якраз їм я приділю увагу. Третє. У нас була 1 гривня, а змінилась вона до 70 копійок. Найкраще перевести в меншу одиницю виміру, тобто краще гривню перевести в копійки. Гривня – це 100 копійок. Тобто наші 100 копійок стали 70. Рахуємо, що відбулося, яка зміна відбулася. Перший крок рахуємо, наскільки відбулася ця зміна, віднімаємо від 170 і отримаємо що? Отримаємо 30. Далі, це була перша дія, да? І другий крок, друга дія, ми різницю, результат різниці ділимо на те, що було спочатку, а спочатку було гривня, спочатку було 100 копійок. Значить, ми 30 ділимо на 100, скоротили на 10, отримали 3 десятих, перевели в дріб 0,3, помножили на 100% і отримали 30%. І далі увага! Мені треба не просто знати, наскільки змінилася величина. Я ще хочу знати, чи зменшилась, чи знизилась вона, чи збільшилась. Дивіться, була гривня, стало 70 копійок. Було 100 копійок, стало 70 копійок. Тобто зрозуміло, що вартість або ціна, да, все ж таки зменшилась. Причому зменшилась на 30%. Є. Ну і четверте, було 4000 кілограмів, а стало 5 тонн. Було 4000 кілограмів, а стало 5 тонн. Я завжди вам кажу переводити краще в меншу одиницю виміру, але тут доволі зручно перевести в більшу, тому що в одній тонні 1000 кілограмів. Значить, у нас з вами буде 4 тонни, а тут 5 тонн. Перше ми рахуємо, наскільки відбулася зміна. Для цього ми від 5 віднімаємо 4, отримуємо 1. Тобто збільшилася на 1 тонну. Ну а друге шукаємо відношення різниці до того, що було. А було 4.
Значить, 1 четверта, сьогодні вже говорили, що це 0,25. Множимо на 100% і отримаємо 25%. Тобто маса збільшилася на 25%. Все. Номер 743. Після обробки заготовки її маса зменшилася від 2,4 кг до 2,28 кг. І у нас питають, наскільки це зменшилось саме у відсотках. Тут все гарно, у нас все в однакових одиницях виміру, значить, просто рахуємо, підставляємо. Ми спочатку дізнаємось, наскільки змінилася. Для цього ми від більшого віднімаємо менше, а більше, хоч воно і виглядає по запису менше, але насправді 2,4 більше, ніж 2,28. Домальовуємо нулик для зручності, і коли віднімемо, отримаємо 0,12. Ой, да, 0,12 кілограма. Тобто настільки було що? Настільки було зменшено. Далі ми повинні знайти з вами відношення різниці, яку ми отримали, на ту масу, яка була спочатку. А спочатку було 2,4. Ось що у нас з вами є. Для зручності, діти, я перенесу кому, і оскільки я перенесу кому туди на два числа і там на два числа, це буде 12, а це буде 240. Бо ще раз наголошую, я тут перенесла на два числа і тут перенесла на два числа. І у мене тепер можна скоротити на 12, це виходить 1 двадцята. Сьогодні вже рахували 1 двадцяту, це 0,5. Перемножаємо тепер його на 100%, і це буде 5%. Тобто маса після обробки, да, маса заготовки зменшилась на 5%. От і все. Так, ну і остання задача на сьогодні, подивіться, номер 744. Ціна деякого товару зросла від 32 гривень до 40. На скільки відсотків підвищилась ціна? І друга ще задача є, але про неї трішки пізніше. Спочатку давайте перша. У нас було 32 гривні, а стало 40 гривень. Дійсно, ціна зросла. Наскільки вона зросла? Від 40 віднімаємо 32 і дізнаємось, що зросла вона на 8 гривень. Друга дія, ми шукаємо відношення тепер різниці, яку ми знайшли, а це 8, до тієї ціни, яка була спочатку, а спочатку було 32. Скорочую на 8 і отримую 1 четверту. Перевожу в десятковий дріб, домножаю на 100% і отримую 25%. Тобто ціна зросла на 25%. Друга задача. Ціна деякого товару знизилась від 40 до 32. Подивіться, числа ті самі, але тут відбулось пониження ціни. Перша дія така сама, ми дізнаємось, наскільки в гривнях вона понизилась. Це буде ті самі 8 гривень. А друга дія, увага, ще раз, у нас відношення різниці, яку ми знайшли, тобто 8, до того, що було спочатку. А спочатку в цій задачі було 40. Значить, скорочуємо на 8, це буде 1 п'ята. Десятковим дробом це 0,2. І щоб перевести у відсоток, домножаємо на 100 і отримуємо 20%. Тобто ціна знизилася на 20%. Зверніть увагу на задачі, вони дуже схожі одна на одну, і числа схожі, але відсоток відрізняється. А чому відсоток відрізняється? Тому що коли ми шукаємо відсоткове відношення, ми ділимо на те число, яке було спочатку, на ту ціну, яка була спочатку. В першому випадку це 32, а в другому випадку це 40. Тому у вас і вийшли різні відсотки. Все. Стосовно задач все. Відео величеньке, але показала вам і першу, і другу частину теми, тому це не всі задачі, але максимально намагалась розкрити все, що є в цій темі. Головне, запам'ятайте алгоритм, як переводити звичайні дроби в десяткові. Можете скоротити – скорочуйте, не можете скоротити – діліть у стовпчик. Ну а далі, щоб зробити з десяткового дробу відсоток, просто домножайте на 100. Дякую всім за увагу, бажаю всім успіхів, я думаю, всіх все вийде. До побачення!